Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. 2 за лютий, 9 за останні 4 роки на Полтавщині фіксують землетруси. Спеціальний робот та автомобіль газоводяного гасіння ДСНС-ники області отримали допомогу від міжнародних благодійників. У Київському районі міста виявлено тіла двох людей, загиблих, ймовірно, від переохолодження. А тепер про це та інше більш докладно. Землетруси на Полтавщині не дивина, стверджують у Центрі збору і обробки інформації Головного центру спеціального контролю. Лише за лютий цього року в області їх сталося аж два. За останні 4 роки їх зареєстровано 9. Через що виникають землетруси та чи пов'язано це із російськими обстрілами, дивіться у сюжеті.
Два землетруси зафіксували на Полтавщині лише за лютий цього року. За останні 4 роки їх було зареєстровано 9. Всі вони були слабоінтенсивні, говорять фахівці.
Землетрус – це деформаційне руйнування порід земної кори на глибині. А от тут далі вже чому воно руйнується? Ну, того, що переважають напруження, переважають границю міцності. Тобто ця проблема має величезний вплив фізика міцності.
Землетруси на Полтавщині не дивина, говорить начальник Центру збору і обробки інформації Головного центру спеціального контролю Юрій Андрущенко.
Землетруси в цьому районі не є чимось аномальним. Сама Полтавська область в геологічному відношенні знаходиться на території Дніпро-Донецької западини, яка має достатньо складну будову, насичена великою кількістю мілких розломів, і тому деформаційні процеси, які там відбуваються, можуть спричиняти слабоінтенсивні землетруси.
Кількість зареєстрованих землетрусів зростає зі збільшенням можливостей досліджень, говорить фахівець. Додає, навряд чи ці явища пов'язані з обстрілами Росії.
В результаті обстрілів відбуваються вибухи на поверхні, а глибина осередків землетрусів знаходиться від 2 до 10 кілометрів. То єдине, на що можна зауважити з боку антропогенної діяльності, то на виникнення землетрусів може впливати інтенсивна газовидобувна діяльність на території Полтавської області.
Нагадаємо, у лютому цього року було зафіксовано два землетруси. Один стався 1 лютого, він був відчутний, а ось 16 лютого за класифікацією невідчутний.
Гасіння пожежі без загрози для життя рятувальників. ДСНСники Полтавщини отримали спеціальний робот та автомобіль газоводяного гасіння від міжнародних благодійників. Ця техніка дозволяє дистанційно ліквідовувати займання на небезпечних об'єктах. Як саме вона працює, бачила Іванна Дімова.
Пожежний турбінний робот відтепер є в арсеналі ДСНСників Полтавщини. Нову спецтехніку отримали в рамках міжнародної допомоги. Її основне завдання – гасіння вогню у місцях, загрозливих для життя рятувальників, наприклад, під час займання на нафтогазовому комплексі чи на складі з вибухонебезпечними предметами.
Ці роботи у нас він не один, не перший у нас в гарнізоні, тому вони нам допомагають убезпечити наш особовий склад під час ліквідації складних надзвичайних ситуацій, пожеж, де є великий вплив температури і інших чинників, які можуть загрозу нести життю і здоров'ю людини. Тому ця техніка нам конче необхідна.
Робот може подавати як воду, так і піну для гасіння легкозаймистих речовин, нафти чи бензину. Дальність струменю до 60 метрів. Також він оснащений системою охолодження. Це самозахист, щоб уникнути пошкоджень від високої температури. Керування робота здійснюється дистанційно за допомогою пульта.
Його робоча дистанція 300 метрів, але оптимальна 10 метрів. На цьому роботі установлені 4 камери і один тепловізор. Тепловізор показує, яка температура у середовищі вогню. Наприклад, це там може бути склад, там може бути бочки із якимось там вогнетривким речовиною, щоб ми розуміли, що яка температура у навколишньому середовищі.
Крім того, рятувальники отримали і всюдихідний повнопривідний пожежний автомобіль газоводяного гасіння. На ньому є установка, ідентична тій, що й на роботі. Вона також подає і воду, і піну на 60 метрів як струменем, так і створюючи дрібний туман через розпилювач. Установкою можна керувати як дистанційно, так і з кабіни в ручному режимі.
За допомогою даного пульта управління я можу підіймати дану установку, вращати її навколо своєї осі на 360 градусів, змінювати кут нахилу, перемикати режими з подачі води на подачу піни, міняти також відстань подачі води, перемикати режими з режиму монітор на дрібнодисперсну воду.
Нову техніку вже задіювали під час ліквідації пожеж на промислових об'єктах Полтавщини, зокрема, які виникли внаслідок ворожої атаки.
Двоє людей у Полтаві загинуло на вулиці, ймовірно, від переохолодження. Обидва випадки сталися в Київському районі. Тіло першого чоловіка побачили місцеві 27 лютого близько 13 години на полі неподалік вулиці Дослідної. Ним виявився місцевий 41-річний мешканець. А близько 6 ранку 28 лютого полтавці знайшли тіло ще одного чоловіка на провулку Заячому. Це теж місцевий 65-річний мешканець. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, видимих тілесних ушкоджень на померлих не виявили.
Наразі слідчими територіального підрозділу поліції призначені відповідні судово-медичні експертизи для встановлення причин смерті обох загиблих. Наразі тривають слідчі дії. Шановні громадяни, закликаємо дотримуватись заходів безпеки під час перебування на вулиці, особливо у зимовий період. Також рекомендуємо не зловживати спиртним, враховувати погодні умови та зберігати себе від переохолодження.
58-річну місцеву мешканку підозрюють у коригуванні ударів Росії по Полтаві. Щоб ворог міг здійснити обстріли поза зоною української ППО, фігурантка розвідувала пункти базування радіолокаційних станцій поблизу міста, повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова. Також підозрювана відслідковувала результати ворожих прильотів, у тому числі наслідки ракетного удару по одному із навчальних центрів міста Полтави у вересні минулого року.
Під час обшуку затримано і вилучено мобільний телефон із доказами роботи на російські спецслужби. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує 8 років тюрми.
Внесли зміни до програми ремонту ліфтів та розвитку міського електротранспорту, не підтримали питання щодо зняття санкцій з Петра Порошенка, натомість проголосували за підтримку президента України Володимира Зеленського. Сьогодні у Полтаві в режимі онлайн відбулася чергова сесія міської ради. Депутати розглянули понад 80 питань порядку денного. Більшість із них стосувалася земельних рішень, продовження дії договорів оренди, затвердження документації з землеустрою та про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Студенти-юристи організували для себе лекцію. Її назва «Проблема мого міста – це». Доповідачем вони обрали також юриста. Кого саме та які питання їх цікавили, дізнаєтеся із сюжету.
Проблема мого міста – це. У Полтаві під такою назвою провели лекцію. Її організували самі студенти-юристи. Вони обрали тематику, яка їх цікавить, та самого доповідача. Лектором для них виступив юрист, науковець, депутат Полтавської обласної ради восьмого скликання, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Тематика наступна. Яка візія, яка стратегія розвитку області під час повномасштабного і після повномасштабного вторгнення, як повернути людей з-за кордону, які стратегічні напрямки обрати для розвитку міста, для розвитку області, безбар'єрність і вплив інтелігенції, і можливість впливу інтелігенції на ці процеси.
Студентка четвертого курсу Вероніка Лузан говорить, цікаво дізнатися про проблему міста з вуст самого обранця.
Зараз актуальна проблема серед міст, тому що проблема нашого міста, не всі про них знають, і було дуже актуально запросити якусь людину саме з держвлади, щоб вони розповіли, як зсередини, які саме у нас є проблеми нашого міста. Розповідає реально, як воно є, які є проблеми, і жодного разу як не приховує дійсні проблеми, які є в нашому місті. Ну, насправді мені подобається те, що він розповідає це відкрито не тільки як серед своїх, а й також студентам, тобто поширює цю інформацію.
Олександр Берданов теж студент четвертого курсу. Каже, у ході лекції постійно виникало багато запитань.
Навіть якщо у нас якісь питання є, Олександр Миколайович дуже контактна особа і, в принципі, по ходу може питання змінюватись, тому що тема може трішки змінюватись теж. По суті, зараз студентство – це те явище, яке в подальшому буде рухати цю країну, тому що ми всі розуміємо, що війна війною, але в якийсь момент вона нарешті закінчиться і почнеться етап відновлення.
Студенти-юристи говорять, на таку лекцію запрошують Олександра Лемешка не вперше.
Це були головні події, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Гарних вам вихідних. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.